Якщо ви розумієте, що таке дах, якщо ви розумієте, що таке, коли дах не тече, почуйте мене, будь ласка, усі, хто намагається чимось займатися. Сонечки мої, я вам ще раз кажу, на протязі тридцяти п'яти рочків, а коли я почала займатися цим дуже серйозно, я навіть не можу назвати а, свої діяння фітнесом. Це практика, це оздоровча практика за рахунок різних систем, які я ретельно вивчила. Сонечки мої, в тренуванні, скоріш за все, нашкодити собі це сто відсотків. А почути мене і виконати щось гарне, то є три відсотки. І тих три відсотки з розкладанням особливим мозку мене чують. Я вам дуже раджу, почуйте мене, зверніть увагу. Мені то, звісно, не те, що байдуже, а ну якось хотілося б допомогти, бо мені дуже деякі підкасти і навіть шорти дуже допомагають в інтернеті. Я хочу внести свою частку. Друже, почуй мене, тримайся, як я тобі кажу.